Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як правильно зв'язати волос на гачок. Для цього нам треба така трубочка, я використовую профмонтаж, бо її тут зразу пів метра, і її хватає дуже надовго, бо ми беремо такі от маленькі кусочки. Беру, протягую гачок у шнур або у повідковий матеріал, протягнули і, і протягуємо сразу же резиночку. Оп, протягнули. Тепер в'яжемо петельку. Петельку в'яжемо як нам треба. Це може бути велика для бойла або маленька для поп-апа. Ну, або там, в принципі, різниці немає. Беремо, в'яжемо петельку, оп, лишнє обрізаємо. Розмір петлі, в принципі, не так важливий, бо ми все одно будемо закривати петлю поп-апом. Тому можна, в принципі, не паритись з розміром петлі. Тепер ми беремо цю всю нашу тему, гачок тако кладемо, оп, скільки нам треба беремо. Беремо цю резиночку, те, що ми продівали, одягаємо її на гачок. Оп, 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 оп. Ідеально. Протягуємо петельку. Нам треба, щоб наша резиночка була прямо на, напроти жала. О, ідеально. Во. Тепер ми беремо наш шнур. Ми е, робимо, скільки нам треба е, цього петлі. Беремо плюс-мінус ось стільки от. Ні, можна і трошки поменше, бо мені для невеличких попапів. О, ось стільки от беремо. І е, беремо шнур, скільки нам треба. Я беру завжди з, з цим, з запасом десь сантиметрів сорок-п'ятдесят. Беремо і просто обрізаємо. Оп! Все ідеально вийшло. Тепер ми беремо наш гачочок і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять обертів робимо. І раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять до вушка. Тобто ми домотали до цього місця і ще п'ять разів обмотали, щоб до вушка е, достати. Беремо шнур і продіваємо з протилежної сторони у вушко. Беремо і затягуємо.
Оп. Ой, затягнули. І ще можна для профілактики взяти ще раз. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Обертів зробити ще раз. І ще разок такого протягнути у вушко. Оп, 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 оп. Все вийшло красиво. Отак от у нас все вийшло. Отакий от поводочок. Беремо тепер, скільки нам треба. Для мене це, допустим, от, от стільки от. Беремо, робимо петельку. Оп, петельку вже робимо побільшу. Раз, два, тако оберти. І, і е, затягуємо нашу петельку. Для того, щоб вона дуже гарно трималась, беремо тако, продіваємо, беремо ножиці, тако от її одягаємо і затягуємо. О, друзі, я порізав петлю. Ну добре, ви, в принципі, поняли, як це робиться. Я, случайно, петлю порізав, бо не треба було ножиці брати для цього. Зробимо ще одну петельку, це не проблема, в принципі. Оп, взяли. Так, взяли, зробили петелечку. Оп, оп. Це вона в мене, звісно, вийшла дуже мала, але щоб вам показати, в принципі, цієї петельки хватить. Відрізаємо все лишнє, але трошечки залишаємо, щоб при виважуванні або при забросі, щоб у нас не розв'язалась петля. І у нас вийшов такий ідеальний повідець. Тут можна регулювати оцю резиночкою, скільки нам треба волосу, або тако багато, або трошки поменше. Це вийшло все ідеально. От така от, така от у нас вийшла оснасточка. Вона підходить як для флет-фідеру, так і для коропової оснастки. І, друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за чотириста підписників. Добиваємо мені тепер п'ятсот. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!